Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. У студії Христина Срібняк, Олексій Стеценко. 11 жовтня на календарі. Це Міжнародний день дівчат. Його дуже так мило відзначають у польських дитячих садочок.
Мімішно.
Це різні конкурси проводяться, організовуються танці. Ну, а дорослі жінки у ці дні займаються вже серйозними справами. І зараз ми зустрічаємо у нашому ефірі Дашу Балабай. Це режисерка, журналістка і фотографиня. Вона також є членкиною Української кіноакадемії. І також попросимо її розповісти, що зараз панянки, дами також вирішили на 16-му конгресі жінок, який відбувся у Ґданську не так давно. Вітаємо вас, Дар'я.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дуже раді і дякуємо, що доєдналися до нас. І розкажіть, будь ласка, от про цей щорічний такий захід Асоціації жіночого конгресу, куди з'їжджаються учасниці з усієї Польщі. Розкажіть, цього року скільки було людей і які головні теми підіймали?
Людей було багато, не скажу вам статистику, бо на сайті конгресу ще немає точних даних, ще не опублікували. Але це дійсно таке було мегадійство на великому стадіоні з кількома зонами обговорення. Обговорювали, як завжди, роль жінки в сучасному суспільстві, проблеми, з якими жінки на щодень зустрічаються в своєму професійному або звичайному житті. Я не була на всіх панелях, не можу сказати за всі панелі, а наша панель називалась «Міст поколінь», і там були зібрані жінки від наймолодших від 18 років, це представники Гданської молодіжної ради. З Гданська, як зазвичай, було дуже багато активних учасниць. І найстарша жіночка була така вже старша, дуже досвідчена. І головне питання на нашій панелі було, чи ми будемо будувати мости, чи будемо руйнувати то старе, щоб побудувати нове. Для мене був це дуже цікавий досвід. Я вперше була панелісткою на цьому конгресі.
І цікаво було послухати, що взагалі відбувається в жіночому світі Польщі і Європи, бо багато жінок активних польських виїжджають на різні проекти далі, до Німеччини, до Норвегії, і збирають найсвіжіші досвіди і діляться ним тут, в Польщі. А від себе головною моєю тезою було те, що я дуже пишаюся нашими українськими жінками, спостерігаю, яких успіхів вони досягають тут, в іншій країні, з великою кількістю складностей і, на жаль, дискримінації часом.
Ну, от, до речі, про це обов'язково далі от, детальніше на цьому зупинимося, але мене от вразило один пост з однієї з учасниць, і вона відзначила, що була гарна атмосфера цього разу і не було суперечок.
Але
Скажіть, будь ласка, на жіночому конгресі, я так розумію, бувають запеклі дискусії. Які теми взагалі от можуть так от розбурхати емоції максимально?
такі гарячі теми – це, напевно, питання абортів, питання особистого життя, питання різні такі стереотипні питання, які досі існують навіть в польському суспільстві. Вони можуть злегка завести аудиторію і буде гаряча дискусія. Ну і, звичайно, там були жінки-політики, і вони також підтримували такі гарячі теми обговорення, що діється в країні, бо жінки розуміють зсередини, як би це правильно зробити, а чоловіки не завжди це дають зробити.
Дуже багато різних жінок, в залежності від того, який у них характер, скільки років, чим займаються. І я гадаю, що у кожного із них є свої якісь виклики, якісь стереотипи, з якими вони стикаються, якісь дискримінації, яких вони зазнають. Якщо говорити про українських жінок у Польщі, то найчастіше на цьому конгресі про що говорили із стереотипів, із якихось проблем, з якими стикаються жінки у Польщі?
Ну, якщо чесно, на цьому конгресі не прям таки розмовляли про українських жінок. Були питання про те, що в нас війна, і вона продовжується, і треба нас підтримувати. Але насправді трошечки відходить ця тема вже від перших таких питань нагальних, і Є такі люди, які просто, ну, як я, нагадують, що ми існуємо і заявляють, що ми маємо такі-такі проблеми, що, допустимо, крім тих проблем, з якими жінки можуть стереотипно стикатися, ще накладаються проблеми там нерозуміння, що ти приходиш і твій співбесідник розуміє, що ти не розмовляєш польською так складно, так гарно, як поляк, то одразу до тебе якось таке ну, не дуже добре ставлення, не завжди буває. Хоча це залежить від людини, а особливо, якщо ти жінка, тут одразу спрацьовують такі стереотипи, що, ну, невідомо, за чим ти приїхала, чи там відібрати всіх чоловіків тут в Польщі, чи ще щось. Тому якби тебе не сприймають як особистість, а одразу приймають якось упереджено. Але наші жінки на це не зважають, більшість наших жінок на це не зважають, тому що в них немає іншого вибору, я так вважаю, і вони просто роблять те, що мають робити.
Так. Дякую. Я, в принципі, переконалася у такій міці українських жінок, які справді дають собі раду у Польщі, попри те, що багато із них ніколи не мали якогось прямого і тісного контакту із цим суспільством. І загалом ви згадали про те, що деякі, наприклад, люди можуть критично ставитися, якщо людина недосконало володіє польською. Я ще поки що не задоволена своєю польською, але мені дуже щастить спілкуватися із людьми, коли я починаю говорити і соромлюся, що там маю проблеми і помилки, то мені дуже щастить, що люди говорять: вау, за такий короткий термін людина вивчає польську, і вони дуже пишаються цим, їм дуже це імпонує. І це, впевнено, таки і була одна із головних проблем. Загалом, які ще є проблеми, які сьогодні найчастіше спіткають жінок у Польщі?
Ну, крім мови, <clears throat> я теж сказала, що
Ну, може не тільки українських, а загалом от жінок, от якісь виклики такі.
коли ти... Загалом жінок турбує, як завжди, то, що немає такої рівності будь-де, допустимо, директори підприємств або політики, вони все одно більшістю, або представники влади, більшість з них все одно є чоловіками. Гданськ пишається тим, що в нас там дві президентки міста Гдині, Сопоту і Гданська, припустимо, є жінками, і їх команда теж така загалом жіноча. І стараються знайти той баланс, коли все ж таки жінок стане ще більше, і вони зможуть приймати рішення, їм буде легше працювати в такому колективі врівноваженому. Це одна з таких головних питань було на конгресі. Ще питання було Як жінка може віднайти себе взагалі в такому загальному житті, вийти з ролі суто мами, суто берегині дому і родини. Вони теж тим якби намагаються розвіяти такі стереотипи і бути успішними, і мати час на досягнення в своєму житті, і на те, щоб зробити собі кар'єру, і вчитися. Тобто, в принципі, ті самі проблеми, що є в Україні, вони є і тут в Польщі, може, в таких більш розвинених суспільствах, типу Норвегії або скандинавських країн, які пройшли багато вже етапів становлення, їм трошечки легше. Але добре, що це обговорюється, і дівчата польські є теж дуже активні. Цей конгрес, я спостерігаю за ним, багато уваги приділяє жіночим правам. До речі, до мене сьогодні в гості прийде така дуже активна гданська феміністка Лідка Маковська, яка підтримує дівчат, вчить їх себе відстоювати, поводитись з гідністю, не забувати, що вони дівчата, і з нею завжди дуже приємно спілкуватися, і отримаєш від неї багато енергії. І такою енергією були насичені дівчата, які були на конгресі.
От дуже вдало ви отак згадали про дівчат. І от якщо про сьогоднішній день дівчат взагалі повернутися до нього, як ви вважаєте, якщо говорити про виховання дітей з маличку, от де знайти ту золоту таку середину між відстоюванням прав, фемінізмом і залишенням, збереженням якихось традицій, чи є взагалі така середина, щоб і рівні права були, і їх така боротьба за них, і залишалося все ж таки певне ставлення, може, до жінок як до матері, там, і уособлення краси певної у світі?
Ну, як на мене, це має бути просто вихована людина як особистість, щоб дитина розуміла, хто вона, що вона хоче, щоб вона не боялася заявити про свої бажання, про те, що вона не хоче щось робити або хоче щось робити. Якби усвідомлення цього дасть таку і незалежність, і сприйняття себе, і стійкість таку, що суспільство в будь-якому випадку не буде таким ідеальним, і все одно будуть якісь такі проблеми зі сприйняттям зовнішнім. <clears throat> Але Якби просто розказувати про ті ролі <clears throat> чоловічі і жіночі, які існують в світі, і дати дитині силу вибрати з тих ролей ту, яку вона вважає за потрібно, і жити просто повноцінним життям. Саме головне – навчити жити повноцінним життям і сприймати себе такою, якою ти є.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо за те, що доєдналися до нас цього ранку. І от дійсно цікаві речі, такі багато чого цікавого розповіли.
Ну і нагадаємо, що гостею Польського радіо для України була Даша Балабай, це режисерка, журналістка, фотографиня і членкиня Української кіноакадемії.
Дякую вам дуже.
Говорили ми з нею про виклики, які стоять перед сучасними жінками, і про Всесвітній день дівчат, який відзначають сьогодні, 11 жовтня.